Ось. Сьогодні 39-й день.
Поводити в такій ситуації, коли на мене машуть під попою.
А як себе веде вогонь?
А реально?
Ти хочеш, щоб я розійшлась там, що розпалилась?
Він зробить. Так. Розпалилось, так. Ні,
Здається.
А ти мовчки це робиш?
знаєш, а?
Чи щось треба казати, може, якось?
Мабуть, мовчати, він як мебель. Стоїть собі і маше.
Ну да, треба мовчати.
Може, пісню якусь?
Ні, мовчати, мовчати треба.
Що робити?
А реально ти нижчий поверх зробив, да? На 3 рази?
Ні.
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 Ні?
Насправді, просто я, ну, може, трошки перетягнув.
А, да?
Ні, нормально, нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой.
Все штатно.
Ой-ой.
Краще залазить повністю.
Просто мені здається, я так довго летіла, коли падала щойно.
Буде. Довго там.
Я
Ой-ой-ой.
Вилазь же!
просто така, ні, вона так натягнута була, я така оп-оп-оп, а потім...
Я ще не можу, я лечу ще.
А хто розповідав? Це Антон розповідав про двох наркоманів, які дивляться вниз з якогось поверху, там 10-го. Один другому каже: як ти думаєш, якщо впасти, вб'єшся? Він каже, дивився, дивився. Каже, та звичайно вб'є. А, ні, каже, скільки там летіти? Ну, дня 3, мабуть, летіти. А якщо впадеш, вб'єшся, то звичайно вб'єшся 3 дні без їжі.
Ну, клас. Я посидів, а тільки з ногами.
А я, коротше, як мумія вчора так лягала і повністю вкривалась.
Ага.
То достатньо, щоб дебарберити.
Така, знаєш, дівчинка без ніг, <laughs> коротше, в тебе тільки туловище, реально.
А, не бачив, це ж точно класно.
Туловище і така штука.
Все класно було.
О. Да, да, да. Оля!
Всі так роблять.
Оля, ку-ку! Ні, тільки руку сховай. Руку сховай. Да.
І пал.
І пальці. <laughs> Ні, ні, і тут, і тут теж. О, давай.
Такий стручок, Оля.
<laughs> Наступна черга Марка.
Іншому.
Я хочу розкачатись.
Трошки по-іншому, ну, так, щоб. Ну, як на качелях, коротше кажучи.
О, дивіться, в мене виходить.
Короче, <laughs> за коліно і гайда.
Давай я буду. Щось низько. Воно не
Та низько.
Щось робиться.
облізає, я думаю, воно щось робиться.
Ну, воно не продавлюється.
Ти, короче, жопою вже по піску.
Ще ні.
Егегей!
Васильівський район. Сьогодні нормально так дощить. А то всі питають, типа, дощить, дощить. Та всі запитують, типа, дощить чи дощить.
На лужи направь, щоб було бачили.
Сьогодні так, може, натриваліше сьогодні, да? Так всі кажуть, коли дощить, дощить. Ми, та ні, нам щастить. Особливо, коли я зараз в лужу вступила. Блін, ноги вообще в драбадан. Мокрі. Тільки здали, да? Що, ми роздягаємось, да?
Ні, я просто.
Швиденько, да?
Ой, северный ветер.
Містер Поппінс, давай ще.
Йо.
Ти якусь галіму цигарку закурив, що ти таке одразу пациком став, знаєш?
Я ще не закурив, а?
Вона хоч фільтром в тебе.
А.
Що?
Включив паста.
Чи? Де? А, що?
Бля, він такий, знаєш, я коли його знімаю, він такий, знаєш, він такий.
Опа.
Та бо я щось не знаю, що казати, типу.
Сам того боку.
Да, він такий починає, знаєш.
Ну все, не знімаємо.
Добре, я не буду тебе знімати. Я зніму Олю. Юру.
Нормально.
Без 15 час.
М?
А скільки ми вийшли?
39-й день.
32?
<laughs> Ні, 39-й день.
Я не скажу, коли ми вийшли.
Погано.
Що ти ще треш, вже хочеться, да, вколотись?
Ого!
Та лінь.
Неочікувано.
Ні, він такий стоїть, чеше, чеше. Станція Васильків?
Так.
Ще раз. Ще раз можна? Ще раз.
Що?
Ще раз. Намордник.
На морді, господи, я кажу, кіднепінг.
Ох ти.
Пішли.
Ходімо, а чо стоїмо?
Та пішли, пішли. Тільки куди?
Ой, а що там таке попадало? Шашлик? А.
Ого, прикольно.
Вах! Оце такі бачили. Це такий бачив цей. Обожнюю їх так торкатись. Краса.
Ага. За 3 дні.
Юра бачив, показував. Круто.